Позачергова сесія Кузнецовської міської ради відбулася 6 березня в актовій залі міськвиконкому. До порядку денного було подано два питання. Про затвердження структури виконавчих органів Кузнецовської міської ради 6-го скликання, загальної чисельності їх апарату. Про утворення виконавчого комітету Кузнецовської міської ради 6-го скликання. На минулій сесії міський голова зупинив рішення депутатів про затвердження структури виконавчих органів, так як, на його думку, було порушено права про місцеве самоврядування, а саме, лише за поданням голови може розглядатися дане питання. На сесії обидва питання були ухвалені, питання та вето було подолане. На порядку денного долали питання про затвердження кошторисної документації, в якому, зокрема, торкнулися модернізації ліфтів у місті. На їхню реконструкцію з місцевого бюджету виділено близько 2 мільйонів гривень. Також зачитали звернення про матеріальну допомогу на лікування дешевого Єгора Денисовича 2007 року народження. Батьки хлопчика позбавлені батьківських прав, його опікуном є бабуся. На даний час він знаходиться в київській лікарні «Охматдит» в тяжкому стані. Депутати проголосували за протокольне доручення, за яким Ільїна та фінансове управління повинні розробити механізм збору коштів на лікування дитини. Атмосфера на сесії була досить напружена через взаємні звинувачення міського голови та депутатів. На думку останніх, Сергій Іванович не йде на компроміси, не чує пропозицій від депутатів, весь час тримає оборону.
Якби ви, а ви повинні бути на голову вище других, на 10% прислуховувались до голосу депутата, ми компроміси завжди знайшли. Но саме ви стали у позу диктата. І тут ваша вина. І вибачте, і остатнє рішення, і моя була пропозиція оптимально оптимістична, яка вирішала це питання. Но ви ж не хочете, вам кажеться, поза минуле скликання сесія вирішила курилку поставити. Нельзя. Я кажу по мосту, нельзя. Я кажу по сміттєсховищу, по контейнерах, нельзя. І так далі, і так далі. Ось ваша помилка. І ви настроїли себе проти себе всіх остаточно.
В свою чергу міський голова теж не був задоволений роботою депутатів, їхньою несамостійністю.
Коли ви були чесні? Я не звожу рахунки, а я довожу до відома інформацію об'єктивну, яка вона була і яка вона є. І як міняються думки, щоб то, що робить міський голова, теж мають знати. І якщо ви звинувачуєте, що когось я пресую, то встаньте тут в залі і скажіть, кому я перешкоджав роботі, бізнесу і з ким я розмовляв, що буде йому якась шкода, якщо він буде голосувати не так. І ви маєте право голосувати, як ви вважаєте, а не так, як вам наказала фракція.
А чомусь це завжди забувають, що половина депутатів мажоритарщики, і вони мають право голосу, а їх тиснуть рішенням фракції. Прийняли більшістю, і вся фракція, неважливо, яка думка депутата. А ви тільки що кажете, кожен депутат має право голосу, кожен має самостійно. Да не має самостійно, тому що його зобов'язують голосувати.
Хто першим зробить крок на двосторонню плідну співпрацю, можливо, дізнаємось на наступній сесії.